Перед вами надійний Land Cruiser Prado дві тисячі двадцять другого року випуску в комплектації Elegance. Автомобіль обладнаний дизельним двигуном об'ємом два і вісім літра. Весь автомобіль в рідній фарбі та без дефектів по кузову. Автомобіль має місткий багажник. На автомобіль додатково встановлено дотяжки усіх дверей. Мультифункціональне кермо оздоблене шкірою. дев'ятидюймовий сенсорний дисплей. Трьохзонний клімат-контроль. Перфорований шкіряний салон із підігрівами усіх сидінь. Камера заднього огляду. На автомобіль діє офіційна гарантія від Toyota. Зацікавив даний автомобіль? Чекаємо вас у Toyota Центр Хмельницький Grand Motor за адресою вулиця Вінницька, один дріб один.